Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні буде одне з найбільш очікуваних мною самою відео, тому що буде розпаковка буктюб-сюрпризу. Мені прийшла ось така величезна коробка від Ані, книжкової дилерки. Я неймовірно вдячна. Я коли побачила сповіщення від пошти, що коробка на десять кілограмів, вони ж там вказують об'ємну вагу, я подумала, що ж там таке неймовірне може бути, і я вже не могла терпіти, просто йшла на пошту, забирала цей пакунок, і зараз ми разом будемо його відкривати. Я взагалі коли ще не вела книжковий блог і кожного грудня бачила ось ці масові появи відео з розпаковкою книжкових цих сюрпризів, буктюб-сюрпризів. Я завжди так тішилася, мені це дарувало такий позитивний передноворічний настрій, тож я сподіваюся, що зараз це відео теж комусь подарує трохи новорічного настрою, попри всі ті часи, у яких ми живемо. По-перше, коробка ще просто дуже неймовірно гарна, тут бант, все так класно запаковано, я не знаю, мене це так тішить, я просто зараз буду відкривати і тішитися разом з вами. Ага, треба розв'язати. Так, спочатку тут нічого не видно, тут просто я вам покажу. Ось так покажу, тут купа паперу, купа паперу. І перше, що я ба... Блін, це так гарно! Подивіться, який янголик. Блін, я сподіваюся, я зможу а, придумати, як це а, повісити на книжкову полицю, тому що це так гарно. Тепер я тут бачу ще купу цієї пакувальної тирси, чи як вона називається. Так, тут е, записочка на дуже новорічному папері записочка. Аня написала мені дуже милу записочку, і вона перепрошує, що вона пакувала в темряві, і що тут, може, все не дуже гарно запаковано, але я думаю, що тут все дуже гарно запаковано. І е, вона пише, що на всіх пакунках є наліпочки з підказками, тож ми будемо з вами пробувати ще вгадувати, що тут є. Це я поки приберу. А, так. <laughs> Або це англійською use тепло, або це це. Ну, у мене е, погано з розбиранням почерків людей. Тут е, я зрозуміла слово тепло чи тепло, можливо, тут якісь шкарпеточки. О, та, тут шкарпеточки, новорічні шкарпеточки. Блін, такі з цими різдвяними цими ельфиками, такі класні. Дякую.
Продовжимо наступний пакуночок, уже більш такий об'ємний. І, а де на ньому пише підказку? На жаль, підказку я не знайшла, але сподіваюся, що тут щось прикольне. О, блін, тут вона така м'якесенька! Боже, блін! Вона, якби я могла вам на камеру передати, наскільки це тактильно, просто неймовірно прекрасне відчуття у мене, коли я на емоціях дуже писклявий голос е, <laughs> стає, але вона така м'якесенька. Клас! А, дякую. Так, наступний пакунок ось такий. Тут написано творчість. Я думаю, тут якась картина за номерами або щось таке е, в такому стилі. Блін, такі ці гарні всі стрічки. А, так, так шкода рвати. А, так, тут картина за номерами. Я обожнюю картини за номерами. У мене вдома їх доволі багато. Десь три розмальовані. І тут ще така мила з котиками. Це котики, це котики. Такі милі. Клас, буде ще одна картина. Це така невеличка, тож придумаю, де її поставити. Можливо, можливо, десь тут на книжковій полиці, якщо тут ще колись знайдеться місце повз, а, поруч з усіма книжками, але ось буду малювати взимку таку класну картину. Так, я бачу вже, де тут книжки, але їх я лишу на сам кінець, поки подивлюся ще, що тут є. Тут ще з бантиком таким. А, так, тут я теж не знайшла, не знайшла підказку, але зараз буду. А, я думаю, тут якась канцелярія. А, так, тут є а, всякі ручечки, маркери. Ой, клас! Я таке обожнюю. Ой, тут ще двосторонній маркер. Клас! Тут ще такий фіолетовий гарний колір. Я таке, я таке люблю. Я люблю писати від руки, е, тому у мене є всяка купа блокнотів, де це точно згодиться.
Я не знаю, оце е, розпаковування дарує мені такі позитивні, прекрасні емоції. Е, я е, дуже сподіваюся, що я вже теж свій подарунок відправила, і дуже сподіваюся, що людина, яка його отримує, теж е, буде супер тішитися, і це якось її зігріє в ці е, холодні і іноді темні часи. Так, будемо дивитися, що тут далі. Ще на всіх пакуночках дуже гарні стікери, просто така милота. А, щось, що? <laughs> Я не можу прочитати. А, щось смачненьке і патріотичне. Смачненьке і патріотичне. Паляниця. <laughs> Цікаво. А? Так. Так, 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 так. Ага. О, смачненьке і патріотичне – це про різні речі. Смачненьке – це шоколадочка, а патріотичне – блін, яка класна штука. Аня, напиши мені, чи ти сама це зробила. Це так прикольно. А, такий брелочок. А, можливо, я поміняю тепер собі брелочок на ключах. Такий класний. Він із ниточок і такий синьо-жовтий, такий гарний. Клас. Так, тягну, тягну наступний пакуночок. Так багато, так багато всього. Я така вдячна, стільки, стільки всяких приємностей відкриваю. Так, тут пише, що це для читання і блокнотів. І, а, напевно, це наліпочка ось звідси відвалилася, просто там де була канцелярія, бо тут ще прилипло для красивого письма. Тому, я думаю, для читання і блокнотів це сюди, а до канцелярії попередньої туди. Так. Так, я вже вся в, цьо, в цій пакувальній тирсі <laughs> просто. Ой, я думаю, там якісь класні дуже стікери. Там, там просто так багато, я навіть не можу... Ой-ой-ой. Дуже <laughs> багато не можу все витягнути. Ага. Тут, ой, тут стільки всього. Тут різні закладиночки, така з ананасиком дуже літня. Потім з такими єдинорожками. А потім закладиночка ще така дуже осіння. А є ще тут стільки всяких закладиночок, я таке обожнюю. У мене тут стоїть коробочка, я колись вам, можливо, покажу, якщо вам цікаво, з різними закладиночками, листівками. Тут теж така мила з мишками.
Я вам зроблю підзйомочку, щоб ви це теж все побачили, бо тут стільки всякої милоти прекрасної. М-м. Багато книг не буває, закладиночка, це, це правда, це, <laughs> це точно. Ще тут є дуже гарна осіння листівочка, така класна. І, ой, клас! У мене, я вже хотіла робити замовлення, бо в мене позакінчувалися стікери, аби робити приміточки на сторінках. І тут прям дуже класні в таких не супер яскравих кольорах стікери, прям супер-супер прикольні. І, і ще різні стікери для планера. Я веду планер, тому, тому всі ці, всі ці прекрасні стікери точно мені згодяться. Вони такі класні. От таких у мене ще ніколи не було, до речі. Блін, такі цікаві. Клас. Ой, стільки в мене тепер запасів є, просто неймовірно. Так, там ще лишилися пакуночки. Там ще, ще щось є. А... Тут написано світло. Це, це вже цікаво. Тут ліхтарик. Так, тут у пакунку ще один пакунок. Угу, окей. Це, я думаю, це свічка. Та, це свічка, і вона просто дуже гарно пахне ваніллю і чимось таким солодким. Супер. А тут декілька свічок, так? А, тут це підсвічник і декілька маленьких свічок, і вони по-різному, схоже, пахнуть. Ммм, клас. Це, е, тут є фіолетова, біла і помаранчева, і вони пахнуть по-різному, але дуже, дуже класно, якось по-солодкому, так. Клас. Так, тепер у мене є невеличкий стратегічний запас світла.
Так, тут, певно, ще була, був на тому пакуночку, що я говорила, що немає е, натяку на те, що там, він просто відпав. Це хендмейд, і щось тепленьке і об'ємне. Це була шапочка, клас. А, і лишилася... Так, в мене лишився лист з теплими словами. А, клас! Тут листівочка з Луцьком, дуже засніженим. І Аня пише, що він насправді вже такий засніжений, гарний і зимовий. Клас. Дуже хочу. Я ніколи не була в Луцьку, але дуже хочу. Тому сподіваюся, що е, колись, колись мені вдасться поїхати в Луцьк і наживо познайомитися з Анею. Ось, і лишилося останнє, це книжки, їх тут дві. І вони так прекрасно, так гарно запаковані, що мені просто шкода це відкривати, але мені дуже цікаво, цікаво, які ж там книжки, тому доведеться відкрити. Ага, вони пронумеровані. Угу. Ага. Тут пише, що вимовити назву складно, і що це перша частина чогось магічного. Я навіть не знаю. Вимовити назву складно. А що ж я там таке написала в вішлисті, що це <laughs> складно вимовити? А ну, я трошечки підгляну. Мені здається, це маламандр по, по кольорах. А? Блін, <laughs> я не можу дістати. Та, це маламандр. А, уже у видавництві Старого Лева вийшла третя частина цієї серії. Це трилогія. І дуже-дуже хвалили мені цю серію, тому я написала в вішлисті цю частинку, щоб познайомитися нарешті, бо її так хвалять. І вона має бути такою підлітковою і дуже магічною. І друга, тут пише книга номер два. Угу. Книга номер два. І все. Добре. Це книга номер два. Ага. Відкривайся, відкривайся. Певно, це продовження. Я... Можливо. Можливо, це продовження цієї серії. А можливо, і ні. <laughs> У мене зараз є... Так, це продовження. Гаргантіс. Тепер у мене буде перша і друга частина, і я обов'язково їх взимку, я думаю, почитаю, тому що вони якісь магічні, добрі, світлі, і вони мають мені цієї зими подарувати якісь позитивні емоції.
Тож на цьому все. Ми подивилися весь мій подаруночок. Я дуже-дуже вдячна тобі, Аня, за цей подарунок. Мені було так приємно його відкривати. Я отримала такі просто неймовірні емоції. Дякую тобі дуже. І сподіваюся, ти теж потішилася вже своїм подарунком або найближчим часом його отримаєш. І хочу найшвидше познайомитися наживо. Обов'язково пишіть у коментарях, чи дарує вам такий формат взагалі, новорічний настрій, чи любите ви дивитися відео з розпаковками буктюб-сюрпризів. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.